Вітаю, шановні глядачі! Зараз ми з вами трішки пофантазуємо та, можливо, заглянемо у майбутнє. Світ змінюється з неймовірною швидкістю, і ці зміни проникають у всі сфери нашого життя. Від медицини до транспорту, від дому до роботи. Ми стаємо свідками того, як технології відкривають нам нові можливості та формують наше майбутнє. Але з розвитком технологій з'являються нові питання. Чи зможуть роботи та ШтучнийІнтелект замінити моряків? Сьогодні ми спробуємо знайти відповіді на це питання. МорськаІндустрія – одна з найстаріших у світі. З моменту появи перших мореплавців технології відігравали ключову роль у її розвитку. Вітрила змінили парові двигуни, які у свою чергу поступилися місцем дизельним і ядерним силовим установкам. МорськаІндустрія завжди прагнула до інновацій. Якщо раніше для управління кораблем потрібна була команда з десятків моряків, то сьогодні на деяких судах працює лише 20 людей завдяки автоматизації. Від давніх вітрильників до сучасних контейнеровозів люди завжди були невід'ємною частиною цього процесу. Проте одне залишилося незмінним – людський фактор. І хоча сучасні судна обладнані автоматизованими системами, моряки й досі займають вирішальну роль у безпеці та ефективності мореплавства. Завдяки новітнім технологіям наші безпілотні апарати літають навколо Землі. Ми вже відправляємо їх на інші планети, де вони збирають дані, досліджують поверхню та надсилають знімки назад на Землю. В деяких країнах вже нікого не здивувати безпілотною доставкою різних товарів. МорськаГалузь не є виключенням. В ній також з'являються нові інструменти, які допомагають автоматизувати більшість процесів. Порт Гамбург – серце німецької економіки, товари з якого розходяться по всьому світу. Тут використовуються автономні крани, які самостійно переміщують контейнери з кораблів на склади, а процеси настільки автоматизовані, що майже не потребують людського втручання.
сучасні автономні системи для технічного обслуговування – усе це вже не фантастика, а реальність. Наскільки мені відомо, перше торгове безпілотне судно, яке успішно експлуатується, має назву Yara Birkeland. Повністю електричний та автономний контейнеровоз, розроблений норвезькою компанією Yara International. Має вантажомісткість 120 20-футових контейнерів і дедвейт 3200 тонн. Також два азіподи потужністю 900 кВт і два підрулюючі пристрої потужністю 700 кВт. Розганяється судно до максимальної швидкості у 15 вузлів та живиться за допомогою акумулятора ємністю 7 МВт годин. З моменту початку комерційних операцій навесні 2022 року цей контейнеровоз здійснив 175 рейсів, транспортувавши загалом 21 826 контейнерів за маршрутом з порту Хероя до порту Бревік. Подорож в 11 морських миль займає приблизно 1 годину. У середньому судно виконує рейси 2,5 рази на тиждень, транспортуючи контейнери, наповнені добривами преміум класу. Рух у великих міжнародних портах, на відміну від тих, де працює цей контейнеровоз, може стати серйозною перешкодою на шляху автономного судна. Простими словами, ходить десь в глухомані та зовсім недалеко. А тепер ціна цього судна – 25 мільйонів доларів. За такі ж самі кошти можна було б купити новий в 10 разів більший контейнеровоз на 1000 теусів, що ставить під сумнів розвиток безпілотних торгових суден в найближчі 50 років. Звичайно, я не враховую військові системи, які доволі активно розвиваються останні роки, але ціни та задачі там інші. Тож остерігатися повного переходу на безпілотні торгівельні судна не варто. Роботизація торгових суден є перспективним напрямком. Роботи можуть значно полегшити нашу роботу. Вони можуть проводити діагностику обладнання, виконувати рутинні операції, а також забезпечувати моніторинг стану судна в реальному часі, тобто частично або повністю замінити людей на судні. Для прикладу, перспективна модель робота Atlas 2 та його попередник, розроблений Boston Dynamics, є вражаючим гуманоїдним роботом.
здатним виконувати важкі фізичні завдання, пересуватися в складних умовах та взяти на себе багато рутинних і небезпечних завдань, які зараз виконують моряки. За допомогою відповідного програмного забезпечення можливості цього робота можуть бути адаптовані до необхідного середовища. Теоретично цим середовищем може стати торгівельне судно. Атлас-2 може бути оснащений різноманітними датчиками, які здатні відслідковувати такі параметри, як температура, вологість, тиск, витоки, стан обшивки тощо. Це дозволить роботу збирати дані про стан різних систем і компонентів судна. Також він здатний використовувати різні інструменти, що дасть йому змогу проводити технічне обслуговування необхідних частин та механізмів на судні. Для прикладу, вже зараз він теоретично може кермувати судном, виконуючи команди капітана чи лоцмана. Також без страху він зможе працювати на висоті, обслуговуючи троси вантажних кранів на судні. Підготовка та замивка вантажних приміщень також не буде для нього проблемою. Атлас-2 здатний виконувати завдання з високою точністю, що зменшує ймовірність помилок, які можуть бути пов'язані з людським фактором. Ці роботи мають можливість працювати в команді завдяки своїм вдосконаленим системам штучного інтелекту і комунікації, що дозволяє синхронізувати свої дії з іншими роботами або членами команди, наприклад, при швартовних операціях. Тобто, теоретично вони можуть повністю замінити рядовий склад на судні. З командним складом судна буде трішки важче, адже для цього потрібно буде вже змінювати і правову базу та вирішити всі юридичні аспекти, адже робот не зможе нести якусь відповідальність. У далекому майбутньому, можливо, на судні все ж таки залишать якусь кількість людей, для прикладу капітана та старшого механіка, саме по причині юридичних моментів. Також, можливо, буде кілька додаткових членів екіпажу для виконання контролю роботів та їх технічного обслуговування. В найближчі десятиліття інтеграція роботів на торговому флоті точно відбудеться. Впровадження таких роботів, як Атлас-2 у судноплавстві може привести численні економічні переваги для судновласників. Зменшення потреби у людському персоналі також суттєво знизить витрати на заробітну плату.
Перша модель робота коштувала майже 1 мільйон доларів, що було занадто дорого. Друга модель вже коштує приблизно 100 тисяч доларів. Для прикладу, матрос з середньою зарплатньою в 1500 доларів, плюс його харчування та транспортні послуги будуть обходитись компанії в 2000 доларів на місяць. В середньому судно працює 15 років. Тобто компанія витрачає на матроса за період експлуатації судна приблизно 360 тисяч доларів. Навіть якщо версія робота, спроектована, щоб працювати в умовах суворого морського середовища, буде коштувати в два рази дорожче, все одно робот буде вигіднішим за людину. Також роботи можуть працювати без перерв, що дозволяє збільшити продуктивність і зменшити час, витрачений на обслуговування. Це знижує загальні витрати на експлуатацію судна. Завдяки точному виконанню завдань і моніторингу стану судна, роботами можна зменшити ризики аварій і пошкоджень, що веде до зниження витрат на страхування та відшкодування збитків. Також автоматизація небезпечних або складних завдань знижує ймовірність людських помилок, що підвищує загальний рівень безпеки і може зменшити страхові виплати. Хоча початкові витрати на впровадження роботів можуть бути високими, довгострокова перспектива у вигляді зниження експлуатаційних витрат і підвищення ефективності можуть компенсувати ці витрати. Hyundai Motor Group придбала контрольний пакет акцій компанії Boston Dynamics. Угода була завершена в 2021 році. Ця покупка є частиною широкої стратегії Hyundai, спрямованої на розвиток передових робототехнічних технологій та їх інтеграцію у свої виробничі процеси, включаючи заводи з виробництва автомобілів, щоб максимально замінити ними людей та підвищити якість своєї продукції. Найближчі, як мінімум, років 50 морякам немає чого боятися. Теоретично процес по роботизації буде поступовим. Спочатку такі інвестиції будуть робити великі компанії, тестувати та аналізувати всі плюси та мінуси.
Якщо це виявиться вигідним, інші компанії підуть їхнім шляхом. Це не відбудеться стрімко, адже багато людей внаслідок цього можуть залишитися без роботи або понесуть великі збитки. І це не тільки моряки, а й робітники навчальних та тренажерних закладів, офісні працівники, крюїнги, різного роду постачальники та виробники, інспектори та сюрвеєри і так далі. Це може призвести до глобальних змін на ринку праці. Також велику ланку морської індустрії потрібно буде змінювати, починаючи з конструкції торгівельних суден. Далі, все це може бути дуже гарно в країнах з високим рівнем життя. А зайде таке судно з роботами в якусь африканську країну, їх же відразу розберуть на металобрухт. Щодо постачання, то вже зараз воно у не найкращому стані. Іноді не можуть доставити навіть просто запчастини, тому що немає можливості або їх ціна просто захмарна. Екіпаж, в свою чергу, повинен щось вигадувати та мудрувати. Залазити в такі дірки, що ніякий робот ніколи не зможе туди дістатися. Також не можна і виключати різного роду терористичні та кібератаки, коли ці роботи почнуть неправильно працювати або зовсім перейдуть під контроль інших людей та перетворять судно з вантажем в неконтрольовану бляшанку у відкритому океані. Роботи можуть стати потужним помічником на борту торгового судна, допомагаючи зменшити навантаження і підвищити безпеку. Однак вони ніколи не зможуть повністю замінити людей, адже морська справа вимагає не лише технічних навичок, а й людяності, інтуїції, адаптивності та емоційного інтелекту, які притаманні лише людині. Люди завжди залишатимуться в центрі морської професії, визначаючи її рух і зберігаючи багатовікові традиції.